Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». шостого жовтня помер колишній заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Його смерть запустила у мегаполісі ряд політичних процесів, які з кожним днем лише набирають обертів. Втім, причини і обставини самої смерті Михайла Олександровича досі лишаються до кінця нез'ясованими, що дає підґрунтя для різноманітних спекуляцій, які тривають до сьогодні. Повідомлення про смерть Михайла Лисенка у інформаційному просторі з'явилося вранці сьомого жовтня. І одразу в медіа та соцмережах під інформацією про раптову кончину колишнього заступника мера почали появлятися коментарі на кшталт «Може, його вбили? Багато знав». Такими коментарями рясніли майже всі повідомлення про смерть Михайла Лисенка у Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. І це взагалі-то цілком закономірно. Обивателі схильні до конспірології. І кожна раптова кончина викликає потік теорій від вбивства відомої людини до інсценування нею ж власної загибелі. Тож така реакція на смерть колишнього посадовця Дніпровської мерії була досить природною. Але невдовзі про вбивство Михайла Лисенка заговорив не аби хто, а його безпосередній багаторічний шеф, мер Дніпра Борис Філатов. У своєму знаменитому відеозверненні Борис Альбертович прямо заявив, що правоохоронці своїми діями вбили пана Лисенка.
Шановні дніпряни, я вимушений звернутися до вас у цей надважкий день, тому бо мовчати далі вже неможливо. В день похорону мого заступника та товариша Михайла Лисенка, людини, яку фактично вбили так звані правоохоронці. Впевнений, що громаді міста потрібно знати, як перевертні в погонах фальсифікують докази, проводять слідчі дії без ухвал суду та підробляють експертизи. Далі. Я можу анонсувати, що вони не зупиняться найближчим часом. Вони добили людину і далі продовжать збиткуватися над іншими. Дивіться, я вас не боюся, бо єдине, що ви можете зі мною зробити, це звести в могилу, як Михайло Лисенка.
Пізніше пан Філатов повторив звинувачення у вбивстві і на власній сторінці у Фейсбуці. Я ще раз звертаюся до тих таки правоохоронців. Враховуючи те, що ви фактично вбили Михайла Лисенка, прошу вас припинити топтатися на його кістках. Погодьтеся, досить серйозні звинувачення, які потребують відповідей.
Одна справа, коли про вбивство посадовця пише якийсь пересічний громадянин, який паралельно з тим стверджує, що американці ніколи не висаджувалися на місяць, а Елвіс Преслі досі живий. І зовсім інша, коли фактично про вбивство чи доведення до смерті заявляє мер одного з найкрупніших мегаполісів України. Що цікаво, у підсумку правоохоронці відреагували на всі ці розповіді про можливе вбивство. Вони, за твердженнями все того ж Бориса Альбертовича, начебто почали розслідувати смерть Михайла Олександровича як, так-так, умисне вбивство. Однак це викликало несподівану реакцію з боку пана Філатова. Замість того, аби підтримати відкриття кримінального провадження і у його рамках надати матеріали про ймовірну причетність до кончини екс-чиновника правоохоронців, які начебто його цькували, Борис Альбертович різко змінив риторику. Він однозначно дав зрозуміти, що відкриття кримінального провадження йому не до вподоби і правоохоронці не повинні були цього робити. Мовляв, і так все зрозуміло, ніякого вбивства не було.
По Михайлу ситуація зараз така, у тому числі я хотів би задати публічно е, деякі питання. Е, дивіться, до нього в суботу приїхали з обшуком, розуміючи, що е, після декілька десятків обшуків у нього вдома нічого знайти у нього просто було неможливо. Розумієте, коли до людини постійно приходять з обшуками додому, і, безумовно, там неможливо знайти ні гроші, ні документи в тому числі, неможливо знайти нічого компрометуючого, просто людину фактично таким чином тероризували. Наступного дня він помер від обширного інфаркту прямо в кареті швидкої допомоги. Це зафіксували дві карети швидкої допомоги, дві бригади лікарів, і після цього почалося топтання на його кістках. Я хотів би зараз, от користуючись нагодою, задати відкрите запитання міністру внутрішніх справ пану Клименка, чому після його смерті почалось кримінальне розслідування по його вбивству без жодної підстави. Будь-якому студенту-юристу відомо, що для цього потрібно мати підстави, ну, наприклад, заяву судмедексперта. Все місто знає, що Михайло Лисенко помер від інфаркту, це знають лікарі, це зафіксовано належним чином, але у нього вдома продовжуються знову ж обшуки, знову допитують його друзів, його рідних і знущаються над людьми. Для чого це робиться, у мене немає відповіді на це запитання. Я хотів би відповідь на це запитання почути від міністра внутрішніх справ.
Погодьтеся, ніякої послідовності в заявах пана Філатова. Спочатку вбили, потім, коли почали кримінальне провадження, заявляє, усе місто знає, що Михайло Лисенко помер від інфаркту. А якщо це так очевидно, то через що тоді ці хвилювання? Втім, відсутність послідовності в позиції пана Філатова не лише з цього питання.
Ось вже як півмісяця міський голова Дніпра обіцяє дати усі вичерпні відповіді по кримінальним справам, в яких фігурують його підлеглі.
Шановні містяни, я хочу повідомити вам, що на всі звинувачення буде надано вичерпне та публічне пояснення зі сторони звинувачених. Впевнений, що громаді міста потрібно знати, як перевертні в погонах фальсифікують докази, проводять слідчі дії без ухвал суду та підробляють експертизи.
Пройшло вже декілька тижнів, та ані Борис Філатов, ані його підлеглі ніяких відповідей на звинувачення так і не озвучили. Ба більше, під час нещодавнього інтерв'ю журналіст Радіо ен ве сам намагався отримати від Бориса Альбертовича анонсовані ним відповіді, але мер уникав жодної конкретики.
Пане Борисе, ну от я з тих справ, які були відкриті, які стосуються Дніпровської міськради, можу процитувати новину, яку публікували восьмого жовтня ес бе у та Національна поліція. Вони повідомили про те, що викрили схему розкрадання коштів з бюджету Дніпра, що йдеться про збитки щонайменше у тридцять чотири мільйони гривень. І йдеться про те, що от три власники місцевих рекламних агенцій діяли у співпраці з посадовцями міськради. І от е, йдеться знову ж в цій підозрі про те, що тендери на ес ем ем-рекламу та висвітлення діяльності міськради е, витрачали е, по документах набагато, набагато більше, ніж, е, ніж ну, насправді. То, а що це за історія? Що, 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 що таке рекламувала, які, яку свою діяльність рекламувала міськрада?
Ну, давайте так, я дуже стисло, тому що якщо ми будемо е, зараз коментувати кожен кримінальний кейс, нам не тільки е, не вистачить двадцять хвилин, а не вистачить дві години або двадцять годин, тому що ці кримінальні справи, вони, ну, просто це якась навала. І я хотів би поговорити більше про системність та тенденцію, аніж коментувати кожну кримінальну справу.
Ще більш мовчазним виявився заступник пана Філатова Ігор Маковцев. Йому у приміщенні суду ставив питання дніпровський журналіст Олександр Славний. Хотів отримати коментар про незадекларований будинок із оціночною вартістю біля шести мільйонів гривень. Інформацію про який нещодавно оприлюднили місцеві антикорупціонери. Але заступник міського голови, замість того, аби надати коментар, почав тікати від запитуючого.
Пане Ігорю Маковцеву, ми можемо? Ви можете пояснити наявність у вас будинку? Та яка прес-служба? Вас відсторонили, прес-служба відпочиває. Скажіть, будинок дерев'яний, як у вас опинився? Чому ви його не задекларували?
А ви хто взагалі? Я журналіст, мене звати Олександр Славний. Пане. Та він мене знає. Ну він же знає. Ігор Ігорович. Скажіть, чому ви не задекларували будинок? Мер же казав, головне не врать людям. Пам'ятаєте такі слова Бориса Філатова? Чому ви збрехали? Чи це ви не збрехали? Будинок ваш чи не ваш? Вартістю шість мільйонів гривень. Різні джерела переказують, що будинок ваш. Ви будете відповідати? А скажіть, чому ваш відсторонили, а, наприклад, Сушко не відсторонили? Чому така подвійна політика у міського голови? Ігор Ігорович. Ні, відсторонив від посади, є рішення Бориса Філатова, відсторонив Ігоря Маковцева від посади. Ігор Ігорович, ви, ви зможете зупинитися, поспілкуватися? Оце Ігор Маковцев, заступник. У нього сьогодні міського голови Бориса Філатова. У нього сьогодні мала слухатися справа по парковкам. Відповідати на питання не хоче. Якщо людина чесна, людина бере і все відповідає. Якщо людина є що ховати, вона бігає. Ну, гонятися я за ним не буду. Маковцев Ігор Ігорович побіжав.
Такі метання пана Філатова, його заяви, що суперечать одна одній, його непослідовність, гучні публічні обіцянки викриттів, за якими нічого не слідує. Все це є красномовним свідченням політичної слабкості та абсолютної невпевненості як особисто мера, так і всієї його команди, яка тане буквально на очах. Колишній заступник Бориса Філатова із проросійської партії О Пе Зе Же Олександр Сидоренко, який був звільнений із посади віце-мера у серпні, подав заяву про складання депутатських повноважень. Відповідний проєкт рішення вже з'явився на офіційному сайті міськради. Нагадаємо, на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів щодо інформаційної діяльності Олександр Сидоренко фактично відповідав за піар мера та його оточення. Це саме його безпосередні підлеглі, за даними ес бе у та Нацполіції, розікрали тридцять чотири мільйони гривень, про що Бориса Філатова і запитував журналіст Радіо ен ве. За даними слідства, троє власників місцевих рекламних агенцій у змові з посадовцями мерії привласнили ці кошти через тендери на ес ем ем та рекламу. Підприємці, які вигравали тендери, завищували ціни і не мали відношення до маркетингу. Посадовці вносили неправдиві дані до документації, а кошти виводили на підконтрольні рахунки. В результаті привласнили майже третину зі ста двадцяти трьох мільйонів гривень, призначених на піар мерії з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік.
Десяти учасникам вже оголошено підозру за статтями про створення злочинної організації та розтрату майна в особливо великих розмірах. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. І зараз Олександр Сидоренко йде звичним шляхом чиновників міськради, навколо яких вирують корупційні скандали. Нагадаємо, свого часу Михайло Лисенко, який проходив обвинуваченим у справі про розкрадання десятків мільйонів гривень на ремонті центрального мосту, теж спочатку звільнився з посади заступника мера, а потім склав мандат депутата обласної ради. Тож нічого нового. Тож, як бачимо, в оточенні Бориса Філатова зараз панує песимізм та розпач. Здається, цього разу в мерії не сподіваються, що кримінальні справи зійдуть на нівець, як це було протягом багатьох років. Лозунг «Весна прийде, саджати будемо» знову стає актуальним, принаймні в окремо взятому Дніпрі. І ця весна, як бачимо, може настати навіть раніше за календарну. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!